Добрий ранок, любі дітки! Рада вас вітати на нашому занятті з розвитку зв'язного мовлення, на якому сьогодні ми з вами поговоримо про погоду восени. Діти, я загадаю вам загадку, а ви поміркуєте і дасте відповідь. Цілу нічку спочиває, вдень небом гуляє, дуже тепле і яскраве, промінці нам шле яскраві. Заглядав віконечко, що це, дітки? Так, це, діти, сонечко. Погляньте, дітки, на цю картину. На ній зображена осінь. Листя на дереві жовте, червоне, зелене, і воно вже опадає, і його здуває вітерець. А на небі сині хмарки, а іноді з'являється сонечко, але воно вже не так гріє, як влітку. А тепер погляньте на цю картинку, розгляньте її уважненько та послухайте віршик. Біля сонечка вгорі плавала хмаринка, проти сонечка в дворі бавилась Яринка. Не журись, Яринко, не навік хмаринка, хмарка розпливається, сонечко ж лишається. А тепер, дітки, скажіть, як звали дівчинку? Так, дівчинку звали Яринка. А чому вона засмутилася? Тому що хмаринка закрила сонечко, і з неї почав капати дощик. Дітки, а коли Яринці можна буде гуляти? Так, коли дощик закінчиться, хмаринки розвіються і вийде яскраве сонечко. Ви також, дітки, гуляйте восени після дощика, але вже тепленько одягайтеся. Гарних вам, дітки, осінніх прогулянок. На все добре. До побачення!